Сонечко пригріло, що сухостої лежить навколо. Та то зараз все, що криво лежить, мах до хати.
Братела, ну як знов ти по незаконному? Ну давай законно все будемо робити.
Ти по закону живеш. Я зараз якийсь з району приїдеться, то їл загрузи, а я буду платити.
Ну а що, краще так зробити, чим потім туди їхати, знаєш куди?
Ну, то ти бо ти газом палиш, да я палю на дрова, я виживаю за рахунок патиків. Лісу не подобаєшся. Своїм лісі ще роздавав, а сам буду ходив платив. За що? Маю пенсію велику. Добре, що сонечко пригріло трохи до лісу. Скажуть і дівчі, що робота, бо я не годен. Хоче три ходки на день, ти розумієш? Я не щев, я третій раз я плачу. У мене таке враження, що вже камні виходять через це.
Як три рази на день, як в мене ось з Мар'яною п'ять-сім разів в місяць.
А ти ще як пакета родять раз в рік. А молода що сказала? Хоч бути, що було з тобою три рази в день. Я кажу, ну сі схамени, бо я вже во чую, голова вже сі крути, кров носом сі пускай. Ну не він же сі всох, вже таке во тичинка.
Братела, що ти хоч на сонце вийшов, бо під каблуком ти і сонце не світить.
Хто під каблуком? Я з півстоліття під бабами не ходив, то я зараз під небо буду на побіганька бігав, чи як?
Та й бачу, як ви там базарите і що у вас происходить там. Що? Що?
То, що, що, що ще робиш, що? Ну?
Що тебе скільки часу в хаті не було? Де був ти, коли пацани сиділи, трохи пили? Де?
Полизав, що робив? А ти що, не лежиш? Ну скажи людям, не лежиш, сам руці живі. Лежиш?
Лижу!
Ну то що?
З тобою сталося, Леонід? Суші купляєш, шампанське, якісь ті вечори романтичні. З тобою в житті такого не було.
Ну я, я що маю зробити? Та я, може, теж хочу якоїсь романтики. Та я вже не є така черства людина.
Ти завжди казав, та романтика. Приїхав, виграв і пішов.
Хто буде давав? Як не буде суші? Ти що, забув?
Що?
Е, Боже, нагадай мені, що, що я маю нагадати.
Річний.
Річниця суші не було такі о, картини, міністрів на півхати. То ти закликав хлопів? Не закликав. Дівку що, дівка теж хоче жерти. А, я сісті хочу відверто потрохи пожаліти. Я не то, щоб бідний, але я не думав, що двох так тяжко тягнути на своїм горбі.
Ну та, братела, ти сам розумієш, що зараз ціни все догори росте.
Та я видів, та ти видів курочини на яйці. Та таке враження, що ти хрейник, кого ти, а, депутати. Та як? А то кожен день ти купі сосиски, воно бульби жарної не буде їла просто. Ну хоче сосиска, ковбаска. О, вибачте мене, та колись купив бабі пів кулька дюшезу, що він смоктала, та нас і тішила. Зараз що має, що то то їм? Їм дати п'ятсот гривень, то є ніц, то є комар, на один мах до магазину зараз ходити. Я як пам'ятаю, як мама ходила на базар, то сир, молоко пляцки продавала за, за, за безчі, щоб їм хлібу купити, то, то ми знаємо ціну грошей, а то молоде що, вона знає, чи курва ти гроші тяжко заробляють, вона думає, що я бізнесмен, гроші з неба падають. Кажу, ну візьми парасолю, щоб їм ті не... Я кажу, я ще на сезон на тих полях живу, тут хрубаків не їм. А ти думаєш, тако зараз буду ходив тренькав направо-наліво.
В сраці мам, я таке життя. О.
Мені теж ся не прибідняй. Ти думаєш, я буду мовчати? Скільки раз ти їздив вже наліво до інших?
А то що? Я, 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 я їй повідав, я повідав, кажу, є таке прислів'я. Не спіймали, не злодій, не кінчив, не зрадив. Що не рахує? Я ж цілував її, та що я десь печатку в церкві довов.
А стара будеш?
Я, я що, ще буде мною, певно, хтось керував. Я завжди кажу, не заставляй мене снодійним бити по голові. Ти розумієш? У мене там розмова крепка, коротка. Мітки ставлять. А, знайомий почерк.
Льонь, а на ті мітки ставлять.
Та то, що трошки вже того дерева не буде. Вещ, воно файне рівненьке, то під циркулярку пустило, вже є, вже є цикльовна дошка.
Не є сухостой, почнемо з цього. Ви безпреділ робите.
Де безпреділ? То що, написано не зрізати? Мітка є, є. Що ти хочеш?
Ти розумієш, що можуть...
Ти розумієш, що ти лізеш не в свою резиденцію?
Так не можна.
Шлапак! Який барвінок.
Леонід, та який барвінок? Я знаю, що барвінок то колись магазин такий був.
Це ж ти гвоздодьори, та барвінок, то то коли жіночки, ну, то то що зараз плетуть віночки, на Івана Купалова в річку кидають.
Я думав, взагалі-то, що того штука, то коли на Пасху, знаєш, в кошик того ста.
А що ти думав? Що ти, що ти думав?
Вони...
Люди, людки кладуть на масло, коли світять кошики церкви на Пасху, або вінки в то плетуть. Поняв чи ні?
Кричи на вухо було.
Я не кричу. А що то я чув, що тебе сусід в хаті в тебе кріпив?
Хто кріпив?
Що? Я думаю, не знаєш, що всі дівка, тьфу, Мар'янка ще за тебе захищала і відвір лише її.
Тобі вона неправду базарить, я вийшов і казав, чуєш, на що ти зайшов, каже, хочеш спровоцирувати, і він втік.
Що ти? Я чув, що всі хлоп нагло вломив, го за штепанців їв, і ти кричав, а, а, клав, Мар'янча там раму розпустила, ходила, качала, і тут теж все село з тебе сміє. Каже, що яких ти дітей будеш мав, каже, що ти якась дівка мала ще вродити. Як, та ти мав прийти, якби зразу з двері з порогу груди ламав, а ти кричав, нен за якийсь сиклі. Я з Назаром вже ту тему неодноразово обговорював, я збирав сесію, і я казав, що тебе треба на якесь дзюдо віддати, чи що, ну, бо тебе суспільство їсть.
Ну,
Дивись, заходить хлоп до хати, ходить хлоп до хати, та ти мав не стояти ще на ньому, не дивити, як на зощиків, а зразу він до моєї хати прийшов, і так вон мені почав моїм подвір'ю.
ну,
А де око?
та я звідки знаю?
Думаю, щось на праве око бачу, шукай.
Во!
Йоп твою мать, думаю, щось мені, курва, ангели щитом закрутили. Добре, що знайшли віч.
Та бо Льонь, бо треба нові окуляри купляти.
Та де ти таки ж знайдеш? О, віч, щось по окулярах, а то лінза, як снайпера зближує. То то через тебе.
Що через мене? Ти показував, як робити треба було.
Та.